Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцять перше січня, вже можна сказати ніч, вечір, глухий вечір, і дуже скоро вимкнуть світло. Тому намагаюся зняти вам якомога швидше, бо завтра в мене вихідний, але можливо так станеться, що завтра я не зможу знімати для вас відео, бо є хатні справи. Сьогодні хочу нагадати вам свої дві орхідейки, які я вам уже неодноразово показувала на протязі декілька років, але, але зараз вони квітнуть. І це, ну от, найсмачніші ароматом, на мій погляд, квіти. Це маленький ангрекум. Він дуже маленький, дуже-дуже. Подивіться, подивіться, яка це манюнька, яка це квітка. От я поливала його вчора. Вчора в день перед роботою я поливала цю поличку, де стоїть цей ангрекум. І так сталося, що коли я в нічну зміну пішла на роботу, вимкнули світло, і мій чоловік каже: от ти вчора орхідейки поливала, а потім пішла на роботу, вимкнули світло, і такий аромат стояв в домі. Що це так пахне? Такий, каже, гарний аромат в темряві. А я кажу, та то що та манюня, ангрекум оцей ароматить, оцей красунчик. Він на нього подивився і каже: ой, нікому його не віддавай, нікому. От якби в тебе всі квіти були отакі ангрекуми. Ну, я посміялася, але ж таки, це правда, це дуже красива, мила квітка. Подивіться, вона має розмір, якщо пропорційно самої рослини, то майже такий самий розмір, як і рослина. Бачите, яка здорова квітка. І квітне він десь так до місяця. І ароматить, ароматить вночі. Справді, дуже приємний нічний такий аромат. Красунчик. У мене їх два. Я ще йому не казала, що їх два. Ну, квітне поки, поки що квітне один. Інший я купувала набагато пізніше, і той ще не квітнув жодного разу. А цей квітне, бо, схоже, він, може, може, тому що він дорослий, а може тому, що в нього вже і коренева така, ну от гарна, як бачите, він посаджений в сіточку в таку, на дні в нього пенопласт, а далі просто накладено кокосове, длинне кокосове волокно і між ними крупненькі косминчики кори. І отак він зростає.
Ангрекум має назву, зараз я вам покажу, Angraecum Madagascar didieri. І назвочка в нього така красива, і рослинка дуже красива. Подивіться, шпурку, шпурку він загорнув. От якби він висів на блузі, мені здається, оця б шпурка отак би розгорнулася, знаєте, така була длинненька. Ну, красиво було б. Взагалі обожнюю ангрекуми різні. І велетні, і отакі малі. От серед вандових рослин віддаю, віддаю перевагу ангрекумам. Дуже гарні рослинки. Маленькі вандочки також мені подобаються, але ангрекуми, ангрекуми то, мабуть, моя любов. Отакий красунчик. Ці рослинки найсильніше розкривають свій аромат, коли вони политі. Та взагалі кожна рослина, яка квітне, її потрібно поливати. Тоді вона і квітувати буде довше, і аромат в неї буде стояти набагато сильнішим. І ще хочу вам сказати, коли квітують у вас орхідеї, то треба їх переносити десь таке, знаєте, місце, де менше освітлення і трохи прохолодніше. Тоді ці орхідейки, та всі орхідейки, вони квітують набагато довше і красивіше. Так от, друга орхідея, яку я дуже люблю, і багато хто з вас знає, що я млію колу брасовол. Ось подивіться, як ангрекум дуже гарно виглядає на тлі квітів брасоволи. Подивіться, як вони гармоніюють, дуже добре, гармонія в них така красива, колір в одному біло-зеленому такому відтінку, навіть не зеленому, а мій улюблений колір орхідей – це олива. Це такий, знаєте, колір трохи зеленкуватий або щось є таке трохи жовтувате і багато білого. Взагалі у орхідей мій улюблений колір – це білий. І в мене є багато білих квітів, бо ну, люблю я їх. Так от подивіться, як воно гарно виглядає на фоні брасоволи. Це гібридна брасовола, яка виведена з брасоволи, природньої видової брасоволи нодози, це brassovola Little Star. У мене багато хто питає з дівчаток, чи в чому відмінність брасоволи Little Star від брасоволи нодози. Brassovola нодоза має набагато крупніші квіти, але вони поодинокі або там, ну, на гілочці дві квіточки. Brassovola Little Star квітує набагато пишніші гілочки, квітконоси, але квіточки трохи менше. Зато за рахунок того, що їх багато, вона має дуже красивий такий Вигляд. Подивіться, яка краса. І от кажу своєму чоловікові, ну, сьогодні я вдома добавлю тобі нічного аромату до спальні. Зараз, кажу, зараз я полью свою брасоволу, і вона відкриє весь свій аромат. Знаєте, оця брасовола мені нагадує моє дитинство. У нас у дворі, там, де я жила з батьками, на першому поверсі жила бабуся, і вона підтримувала садочок коло під'їзду. Так от у неї в садочку поряд з кущами був висія, була висіяна нічна фіалка. Так от аромат оцієї брасоволи дуже близький до аромату нічної фіалки. І от як заходиш ввечері, заходиш в спальню, вимкнене світло, і пахне ця е, орхідея, пахне ця брасовола, і таке, знаєте, приємне таке відчуття. Е, тобто, як я повернулася у своє дитинство. Оцей такий чудовий нічний аромат. Не багато хто не любить таких е, солодких нічних ароматів, але мені дуже подобається, дуже. Отака краса. Минулого року він квітнув на початку війни. Він квітнув е, наприкінці лютого місяця, березень, але я вже вам казала, у мене такий був е, стан, такий, така, знаєте, розгубленість, що я тоді лише зробила фотографії, я прикладу до цього відео фото квітування дуже пишного, дуже гарного. Знаєте, прям такий фейерверк був отаких, отаких ось квіточок, але я їх зрізала. Ну, отакий був настрій, знаєте, отак була налаштована душа. Я не могла, не могла дивитися на квіти. І я зрізала. Цього року він квітує набагато е, скромніше. Тут квітконосів треба порахувати. А ну-ка, цей ще не розкривався. Один, два, три, чотири, п'ять. Там он шість. Тільки буде відкриватися. Шість квітконосів. Минулого року їх було більш десяти. Це таке було гарне видовище, дуже гарне. Ото така орхідейка. То знаєте, що я вам хочу сказати, що багато із вас жаліється, що в них не квітне брасовола нодоза. То, може, знаєте, Причина в тому, що, ну от, наприклад, я вам показую свій кущ своєї брасоволи, він був, купувала я його в дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому році набагато меншого розміру. І він десь, мабуть, роки зо два він не квітнув. Він почав квітнути, як він вже наростив отаку, отаку чисельність псевдобульб, от лише тоді він почав квітнути. То, може, я не впевнена, але все ж таки, може. Но доза повинна квітнути, чи буде квітнути, коли в неї багато псевдобульб. Коли псевдобульбочок мало, то вона і нарощує масу та не квітне. Моя була посаджена спочатку на блок. От подивіться, зараз я її перекрутю тією стороною, де ж воно, ось, бачите, вона була посаджена отак на блока. Але вона розросталася і блок цей почав ламатися, то я й вставила його, я його, цю рослину не відділяла від блоку, я просто вставила її в отакий горщик і підсипала сюди дуже крупних кусків кори, десь так, знаєте, від п'яти до десяти сантиметрів. А зверху отак прикрила кокосовим волокном. От бачите, кисличка росте, вона не заважає рослині. Взагалі, якщо, якщо в цьому горщику з'являється або залишається дуже багато вологи, вона допомагає рослині випити оту, оту воду, яка залишається у горщику після поливу, і тоді вона добре просихає. А ще, що мені подобається, коли зростає отака травичка у горщиках, то по цій травичці дуже добре зрозуміти, коли настав час поливати орхідейку, бо оця травичка починає, починає в'янути. От як тільки травичка в'яне, все, вологи не вистачає, треба поливати. Але вона дуже швидко розростається, ця трава, тому інколи приходиться її прополювати, виривати. Ну, корінці залишаються, і вона знов поновлює свій зріст і зростає знов. Та й виглядає воно так естетично гарно, з травичкою, як у природі. Дуже заздрю тим дівчатам, які мають оселі у приватних будинках і мають можливість виносити свої рослини на вулицю з ранньої весни і тримають їх там до пізньої осені. Ну, хоча б тому, що у них трохи з'являється відпочинок у поливі. Я зараз поливом насолоджуюсь, бо поливаю я щодня, але не всі і не одразу, а поливаю партіями. Сьогодні ці орхідеї поливаю, завтра ті орхідеї поливаю, бо полити всі і одночасно, ну це, це просто фізично неможливо. А от влітку, влітку в мене хоч плач. Їх поливати треба набагато частіше, але воно не виходить. Можна було б взяти розпилювача та хоч розпилювачем поливати. Ну, ви самі розумієте, що в оселі такий полив він не підходить, бо та вода летить скрізь і на пол, і на стіни, ну то не гарно. Тому з одного боку дуже гарно мати велику колекцію орхідей, а з другого боку то дуже накладно, фізично накладно, дуже важко. Вот и работаю, работаю над собой. Как это сделать, неизвестно. Но думка в мене така є, що треба, все ж таки треба оприділитися і вибрати для себе якісь, якісь окремі види орхідей, які сильно-сильно до вподоби, які не потребують частого догляду і квітнуть дуже благодарно. От брасоволи – це саме те. Це рослини, які добре зростають, красиво квітнуть, ароматять, незважаючи на те, сонячний день чи не сонячний, бо ароматять вони вночі. Дуже приємні нічні аромати. Ну а на цьому, дорогенькі мої, в мене все. Бажаю вам тихої ночі, мирної ночі, терпіння, Україна переможе, все буде Україна. Слава героям, смерть нашим клятим ворогам. Пока, друзі, до нових зустрічей!